Ось таке воно життя. Одні свята минули, інші ще будуть. І я, вітаючи вас у нашій мистецькій студії, поздоровляю усіх. Ну, найперше тому, що половина зими вже минула, і старий Новий рік зустрівся із святом Василя. І коли кажуть, що середина січня – це ж маківка зими, то я дуже раджу вам, оскільки вона відповідає за нашу долю, згадайте щось дуже гарне. А я від себе додам. Вінчую вас із Василем, із тим старим роком, аби вам лізла кутя боком, галушки плечима, пампушки очима. Дай Боже, щоби гривні і здоров'я прибувало, і щоби в гараздах ви віднині до року, а від року до 100, далі як Господь Бог нам поможе. До речі, старий Новий рік не дуже вже й почувався старим, тому що там, де про нього пам'ятали, він заходив у кожен дім із першим полазником. Це є такий гарний ритуал в Україні, коли вітають чемні, гарні дітки. І ми навіть не могли собі уявити, що нашим полазником у студії буде фестиваль «Крок». Його гості були й колядниками, щедрівниками, і навіть Дідами Морозами. Ну а подарунки, ви розумієте, вони були найбільш барвисті. Ви здогадалися? Це мультики, які, звичайно, подобаються і дорослим, і дітям.
Свята вже минули, а нам знову і знову хочеться повернутися в їх радісну атмосферу. Новий рік, Різдво. Хто не чекав їх у дитинстві? Хто не чекає їх все життя? Адже ми, навіть будучи дорослими, у дні новорічних свят віримо у диво і очікуємо подарунків, які обов'язково принесе веселий і добрий Дід Мороз. Особливим подарунком до новорічних свят стали традиційні новорічні ранки, які проводить для малечі Міжнародний фестиваль анімаційних фільмів «Крок». Цікава доля у Крока – він вміє згуртовувати навколо себе талановитих людей. До речі, 1999 рік стане для фестиваля ювілейним. Кроку виповниться 10, а це значить, що і дорослі, і малеча матимуть змогу побачити нові мультфільми, які обов'язково стануть для них улюбленими.
Ой-ой-ой, не слышу аплодисментов! Здравствуйте, милые дети! А поднимите, пожалуйста, руки, кто ходит в садик.
Того святкового вечора радість малечі дарували талановиті актори. Гучними оплесками зустріли глядачі Богдана Бенюка.
Дякую, дякую, дідусю, за те, що ви мене так гарно представили. Мені надзвичайно приємно, дітки, з вами сьогодні привітатися. Бенюк. Тільки не
О, вот это да! Ну все, я вижу, вы готовы.
Снігуронька Іринка Бистрякова під акомпанімент татуся композитора Володимира Бистрякова привітала всіх веселою піснею. Ну як під неї не потанцювати?
Ты танцуешь с галкой и не прячешь глаз. Я стою у двери, на тебя смотрю, я тебе не верю. Школьный тоже как ты варёнка, глаза твои как масло, нравишься, девчонка. Ты позовешь меня, а я отвечу, а я отвечу, а я отвечу. Да! А я отвечу нет!
Голос Євгена Паперного малеча знає завдяки прекрасному мультфільму «Острів скарбів». Тому залюбки зал підспівував улюбленому акторові.
Я теперь старпом, а не мечтатель. В океане сотни островов. Я, быть может, первооткрыватель. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Подпевайте ля-ля-ля-ля-ля-ля. Но не могу верить Билли. А хиппи крокодили. И что Билли не побил.
Як радо зустрічали юні глядачі дует Топ Сікрет Сет. І було у дітей свято, і були улюблені мультфільми.
И побольше, чтобы его видели на экранах. Вот они, ребята, аплодируют. А сколько улыбок у вас!
А щасливі, усміхнені оченята малечі – то найбільше щастя і для дорослих.
Василям пощастило, тому що крім дня народження у січні в них ще й свято іменин. І перед початком нашої програми редактор пані Ірина Діденко дуже делікатно мені нагадала. Згадуючи Христину про Василів, ну не забудьте про письменників і поетів. І дійсно у січні народилися і Василь Стус, Василь Симоненко, Василь Ілан Блакитний. Це ті імена, в яких вже частка нашого роду. І коли Василя Стуса відправляли за ґрати, то тільки ангел знав, що він же повернеться у нашу пам'ять. Тому його душа щороку на Різдво огортає Україну і скликає всіх друзів, шанувальників на вечір пам'яті. І хай цього року, може, ніхто не пов'язував святкового перевесла і не принесли Васильку чи базилику, так як годиться на Василя, але все-таки були в'язанки пісень і мелодій, були спогади і були гучні оплески. Я пригадала собі, скільки батьків в честь Василя Стуса називали синів і внуків Василями. І якщо 99-й рік прийнято вважати роком милосердя і примирення, то ми не випадково наступний сюжет розпочинаємо із листа Василя Стуса до матері.
Не оплакуй моїх фотокарток, мамо. Твій син щасливий. Хай і не весело мені, хай і не знаю, що може бути попереду, але все ж це щастя мати таку долю, як у мене. Чуюся добре, бо нікому не зробив зла, бо дбав не тільки про себе, і того мені світло на душі. Одне тільки болить людська несправедливість. Ти жив для того, щоб усім було краще, а тебе за це б'ють. Але нічого. Думаю, що колись усе стане на своє місце, і тоді світ повернеться і до вас, і до мене. Василь Стус. З листів до матері. Помер він у табірних застінках ГУЛАГу, і не в страшному та вже далекому 37-му. Тоді він ще не народився. Помер 3 вересня 1985-го. Йому було 47 років. Справдилися слова Василя Стуса. Повернулося до нього життя після смерті. І в різдвяні дні, адже Василь Стус народився на святвечір 6 січня 1938 року, збираються його друзі-шанувальники. У будинку вчителя пройшов такий вечір пам'яті.
Циганки вміють ворожити, їм ланки не конать, не дніти в полі, вміють так прожити без трудоднів. Циганки щедрі на слова, казати, ціпом не махати, за красне слово, красна плата, чи збіжжям, чи грішми давай. І душі звеселені, під пиль, як веслами правують співами і співом держаться. Мабуть, от тільки встигнуть і впадуть.
10 січня в будинку вчителя відбулося вручення премії імені Василя Стуса. Заснована вона була Українською асоціацією незалежної творчої інтелігенції 10 років тому, 14 січня 1989 року. Тоді поетове ім'я вголос ще не вимовлялося. Дипломи новим лауреатам вручив голова УАНТІ Євген Сверстюк, Олесі Чарівній за пісенний образ України. Премію за пісенний образ України вручено також сестрам Галині і Лесі Тельнюк. Диплом за поетичний образ України вручено Василю Слапчуку. Василь Слапчук з міста Луцька, автор 5 поетичних збірок, афганець. Оце і є моя війна, і дай вам Бог на ній не бути. Оце і є моя вина, моя задавнена спокута. Нових лауреатів привітав син Василя Стуса Дмитро Стус.
Кожен, буде він Василем Стусом чи Василем Слапчуком, шукає свою путь, свою стежку чи своє бездоріжжя. Не кожному цей шлях вдається пройти.
В листі до сина в рік смерті Василь Стус писав: «Смисл життя – мати якомога більшу мету, цю мету зробити своєю, зробити собою, з головою зануритися в ній геть до останку, до повної втрати самого себе. Хай ця мета, як океан, розбудить океанічні сили. І не для того, щоб ти став великий, а для того, щоб ти став океаном, щоб загубив себе в великому. А велике – це єдина комора схову, куди варто здавати свої речі. Шкода людей, які не мають свого океану.
Раніше я якось і не надавала значення тому, що ось такі концерти, вечори, зустрічі – це, по суті, є продовження нашої української традиції. Тому що, коли завершувалися зимові свята, то по всій Україні колядники з щедрівниками збирали братчу. Віддамо належне Київській організації Національної спілки художників України, яка цими днями святкує своє 60-річчя і з тої нагоди організувала чудову виставку. Зрештою, про це краще розказувати, розглядаючи роботи майстрів.
Київська організація нині Національної спілки художників усі часи від створення у 1938 році була вільним чи невільним законодавцем в образотворчому мистецтві України. Київ – столиця, і саме тут, під пильним оком владних структур, мав формуватися той самий суспільний ідеал, який прагло б наслідувати небайдуже до образотворчого мистецтва населення і який, безумовно, влаштовував би ті самі владні структури. За формування керованого ідеалу у вигляді естетично впливового видовища традиційно відповідали такі органи, як відбіркові комісії, художні ради, виставочні комітети. Вони виконували статутні чи позастатутні церберські функції. Але свій 60-річний ювілей Київська організація художників вирішила відсвяткувати грандіозною виставкою без виставкому. Під гаслом від кожного художника його найулюбленішу роботу, яку він вважає найдостойнішою поважного ювілею. Оргкомітет цього разу не мав права втручатися у волевиявлення жодного з творців, маючи завдання лише розмістити експозицію на виставкових площах Центрального будинку художника. Але як втілити ідею необмеженої свободи творчості майже 1500 членів спілки у трьох залах, яким далеко до Третьяковської галереї чи до центрального павільйону біля колишнього Жовтневого палацу?
Виставка має відбуватися як шоу, як дійство, як акція, яка привертає до себе увагу. Взагалі, роботи мають бути об'єднані як і за стилем виконання, і за манерою може бути. Взагалі існує наука там взаємодії кольору, розміру. А так ніяких тут наукових підходів у формуванні цієї виставки не було. Це такий еклектичний збір робіт, які пов'язані лише тим між собою, що це їх виконували члени спілки.
Еклектики немає. Якщо є одиничні варіанти, то не можна вважати еклектикою. Тому що кожний художник є індивідуальність.
Можливо, це і не зовсім цікаво, тому що дуже великий різнобій.
Кращої виставки, мені здається, за весь період, що Україна стала незалежною, київських художників не було, як сьогодні.
На урочистому відкритті усі промовці одностайно підтримали починання київських художників. Отже, віднині, очевидно, стихійність формування виставок без вольового впливу на суспільний ідеал з боку виставкових комітетів стане неписаним правилом. Якщо, звичайно, виставкові площі дозволятимуть існування свободи творчого самовиявлення художників.
Що таке життя? То є безкомпроміс, то є конфліктність, то є життя. Рух – то є життя, конфлікт – то є життя. Дійсно, це ми можемо бачити на цій виставці. От в цьому різних напрямках, в різних школах. Тобто внутрішній конфлікт між роботами, ото є життя. Я думаю, ця виставка буде жити.
Отже, організатори виставки передбачали конфлікт шкіл, імен, стилістик, естетик, тим самим програмуючи деструктивність емоційно-впливового простору. Що це? Формування деструктивного ідеалу? А втім, мистецтво має одну з основних функцій – компенсаційність. Ми звертаємося до нього, коли нам сумно, аби втішитись, коли нудно – розважитись, коли страшно – шукаємо надії. Еклектика теж стиль, стиль відкритих просторів. Далі вибір за відвідувачами виставки. У кожного він свій.
Отак нашу винахідливість завжди помічали. І нашу гостинність, і наші славетні українські голоси. Коли Соломія Крушельницька була в Італії, а її голос був викоханий на українських народних піснях і школі бельканто, то якраз вінцем визнання було виконання арій із опер Джузеппе Верді. Зараз у Європі тривають різдвяні концерти, де звучить ця славетна музика. І вона є планкою своєрідною до слави, до популярності. Коли я у своєму житті вперше чула Травіату Верді, це було потрясіння. Я бажаю вам бодай один раз почути цю музику у живому виконанні. І ми сьогодні приєднаємося до європейської традиції, слухаючи музику славетного композитора, тому що днями йому виповнилось 185 років.
Джузеппе Верді. Це ім'я відоме кожному, хто любить музику. На сценах всіх країн світу звучать його опери. Страждає і помирає Віолетта, викриває жорстоку суть аристократів потворний блазень Риголетто, бореться за волю рідного острова сициліанка Єлена, карає себе обдурений підступним Яго Отелло. Верді прожив довге і цікаве життя. Його творчість була пов'язана з історією Італії XIX століття, з боротьбою італійців за незалежність. Сучасники називали композитора маестро італійської революції. Він виховувався в бідній родині. Музичну освіту зміг одержати завдяки допомозі визнаних шанувальників музики. Він не вступив до Міланської консерваторії, тому що вчена рада визнала його професійно непридатним. Але талант, любов до музики і неабияка працездатність допомогли йому стати композитором. Цікава вокальна спадщина композитора. Його романси і пісні нашому слухачеві майже невідомі. Тим приємнішим став вечір в Національній філармонії України, де співала народна артистка України Лідія Кондрашевська.
Так як я камерна співачка, я взяла два камерні цикли і хочу заспівати тут цю музику. Мені ці ноти привезли з Італії, хоча італійці кажуть, що навіть в Італії вони виконуються надзвичайно рідко.
Роки минають, а музика Верді залишається сучасною для всіх поколінь. Зараз на сцені Національної опери України в діючому репертуарі прекрасні опери Верді «Набукко», «Аїда», «Травіата».
А шкода, коли свята швидко минають, зате потім ви їх згадуєте цілий місяць, а то й цілий рік. Тому весь наступний тиждень я бажаю вам перебувати в настрої другого святого вечора і водохрещі. Як ви розумієте, свяченої води у нас вистачить на всіх, але так важливо, щоб саме ваша рука була щедрою. Отож, з Йорданом вас! Ну а ми, як завжди, в далеку дорогу за гарними подіями для вашого настрою. І най нам Бог допомагає, і вам, і нам. А на сьогодні бувайте!